Нове кіно і не на великому екрані. Час це виправити. Тим більше, коли є прекрасний варіант. п'ятдесят п'ята діагональ від Thomson. Телевізор із найвищим стандартом якості дисплеїв. Ця кью ел і ді-панель підтримує чотири ка картинку, а також частоту оновлення у сто сорок чотири герци, що особливо помітно під час ігор. До того ж, три роки гарантії від виробника і преміум післяпродажне обслуговування, що доступне кожному. Досі не вражені? Тоді вмощуйтесь зручніше, я розповім про все в деталях. Практично безрамковий дизайн доповнений поворотним механізмом на основній ніжці, що дозволяє повертати телевізор до тридцяти градусів в обидва боки. Всі наявні виходи ви бачите на екрані. Найголовніше, що треба знати, у цього телевізора матриця класу А плюс. Це гарантія того, що дисплей буде без дефектів, таких як, скажімо, биті або темні пикселі на окремих ділянках, як це буває у матриць нижчих класів. Друге, це, звичайно ж, технологія дисплея, в нашому випадку кью ел і ді. Що це означає для вас? Що кольори не просто більш насичені, а й реалістичні, яскраві навіть при денному світлі. Яскравості у дисплея достатньо. Такі екрани мають більший термін служби, ніж звичайні, і менше схильні до вигорання. Простіше кажучи, кью ел і ді робить зображення яскравішим, чіткішим і більш приємним для очей. Не можна не згадати і про комбо, яке вже стало класичним у сучасних ті ві. Це чотири ка в парі з технологією Dolby Vision. Тобто крута деталізація, плюсом до якої йдуть глибокі контрастні кольори. Разом вони дають ефект кінотеатру прямо у вас вдома. Подивіться на ці відтінки, хіба не круто? І це не єдина Dolby технологія тут. Звук Dolby Atmos дає справді об'ємне звучання. Літак, що пролітає над головою, або дощ, що буквально йде навколо вас. З Dolby Atmos звук стає справді реалістичним. Геймери, ви тут? Наступний профіт для вас. Частота оновлення у цієї панелі сто сорок чотири герци. Ідеальна для динамічних ігор або спортивних баталій. Зображення не розмивається, а реакція телевізора на дії відчутно швидша, ніж у простіших ті ві. Я вже мовчу про динамічні екшени на такому екрані. З софтом все також дуже обнадійливо. Є Google ті ві з можливістю налаштувати кілька профілів в системі. Кожен, до речі, матиме свої рекомендації по контенту, в залежності від вподобань. Що також важливо, модель має функцію батьківського контролю. Тож ви зможете обмежити доступ до певних каналів чи програм, або ж встановити вікові фільтри для дитини.
Також можна обмежити час перегляду або встановити пароль на аккаунт. Через інтуїтивно зрозуміле меню телевізора ви можете легко налаштувати батьківський контроль. Пульт має голосове управління, а також його легко знайти у темряві завдяки підсвітці кнопок. Ця п'ятдесят п'ята панель – це ще один доказ того, що Thomson не просто так відомий вже десятки років і експортується мало не по всьому світу. Виготовляється його техніка, до речі, в Європі. Обов'язково пишіть в коментарях, чи звертаєте особисто ви увагу на країну виробника і чи важливо це для вас при виборі телевізора. Ну, а я прощаюся з вами. Дякую за увагу, друзі. На все добре!